Всім привіт, вітаю! Накопилось трішки порожніх баночок, тому вирішила показати вам, зробити відгуки і викинути їх. Давайте подивимось, кому цікаво, запрошую до перегляду. Так, перше, що покажу, от такий Сантрі гель Onyx, універсальний засіб. Можна було використовувати для любої сантехніки. Я конкретно використовувала для унітазу. Тут 1 літр, купувала, здається, в Сільпо. Чесно кажучи, вже навіть забула, де я купувала, чи Сільпо, чи АТБ. Сподобався цей засіб. Якщо буде по хорошій акційній ціні, то обов'язково ще раз повторю. Так, далі. Закінчилася у мене от така масочка від Oriflame, лінійка Love Nature. Тут вона йде з персиком, органічним персиком для всіх типів шкіри. Теж сподобалася, дуже гарний, приємний, нехімозний персиковий аромат. Дуже багато рідини залишилося після використання самої тканинної маски. І я цю рідину використовувала вже в якості теж маски, наносила на обличчя, ну, можливо, не маски, а скоріше за все сироватки, тому що потім ця рідина поглиналася, і зверху я наносила ще крем. Вистачило мені, чесно кажучи, от десь разів на 4, а то й 5. Тобто один раз це було з тканинною маскою, а потім ще і 5 разів я використовувала як сироватку. Тому за хорошою акційною ціною можна брати і використовувати. Якщо ще покласти в холодильник, то це буде не тільки такий зволожуючий ефект, а ще і охолоджуючий зараз в таку літню спекотну пору року. Так, <clears throat> пофарбувалася я цією фарбою від Schwarzkopf, благородний блондин, відтінок 816. Тут у нас, десь я дивилася, ідуть от всі ці тюбики об'ємом 60 мл, а сам тюбик оцей з бальзамом іде навіть 40 мл, такий він був величенький. І написано, що цей бальзам холодне сяйво діаманта. Дійсно, сам бальзам був такого от фіолетового кольору. <clears throat> Вистачало його надовго, ще, мабуть, там у мене він залишився десь на один раз вистачить помити голову. Ну, я маю на увазі бальзам. Сама фарба непогана, звичайно, такого кольору, як тут на фотографії, в мене не було після покраски. Все-таки, ну, не скажу, що жовтизна є, але і от такого благородного блондину немає. Трішки я розчарувалася саме в кольорі. Ну, а сама фарба непогана. І ще раз повторю, що дуже мені подобається бальзам. От бальзам в цій фарбі, його і багато, і він знімає цю вам жовтизну, але ненадовго, ну, як то кажуть, до наступного миття. Так, зараз в використанні мило таке в мене від пані Валєвської Рубі парфумоване. Присилала мені його Інна, канал Інна Я. Ну, на жаль, Інна зараз не знімає відео. Якщо ти мене дивишся, Інна, то привіт тобі великий і ну, напиши в коментарях, чи все в тебе там добре, що сталося, чому перестала знімати відео. Ну, просто цікаво. Дуже подобалися твої відео, тому повертайся, <laughs> повертайся в нашу сім'ю українських блогерів. Так, мило подобається, аромат приємний, не розмилюється воно, не намокає, як кажуть. Хоча от я зараз дивлюся відео дівчат, і коли розповідають про мило, то акцентують увагу на тому, що воно не розмокає. Я так подумала, я навіть не пам'ятаю, коли в мене якесь мило розмокало, не знаю, чи зараз зовсім інші якісь технології в приготуванні цього мила, верніше, в виготовленні мила цього, ну, різного мила. Але яке б я не купувала, яке б в мене не було, чи дешеве, чи дороге, чи такого середнього цінового сегменту, ну, воно не розмокає. Якісь вони такі всі тверденькі, тримають форму і все добре. От. А раніше, да, так, було й таке. Ну, можливо, <clears throat> це мило розмокає те, яке в душі стоїть там, і ви звідти не зливаєте воду. Ну, не знаю, у мене такого, по крайній мірі, давненько вже не було. От, мило саме дуже ароматне <clears throat> і навіть, знаєте, служить воно як ароматизатор повітря. Ну, ми всі знаємо, що мило можна покласти і в шафу, і десь на поличку, от, і воно буде <clears throat> створювати таку приємну ароматну атмосферу в в <laughs> вашому домі, в вашій шафі, на вашій поличці. Ну, чудовий, чудовий засіб придумали колись, так? Так, от такий у мене закінчився тонік для обличчя «Максимальне сіяння» з вітаміном С і гліколєвою кислотою. Сподобався, навіть дуже сподобався, обов'язково повторю його в Ейвоні, але туди вже ближче до холодної пори року. От, <clears throat> спочатку якось, коли я почала ним користуватися, якось мені здалося, що він ніби трішки липкуватий, якось, ну, на початку він мені не дуже, так, знаєте, зайшов, але потім от, в процесі використання якось так все більше і більше він мені подобався, і вже в кінці прямо, ну, дуже-дуже він мені підходив. І, ну, чесно кажучи, я бачила результат. Тоніки, я вам говорила, я люблю різні тоніки, і в мене вони завжди є, в запасах є, і мені завжди хочеться спробувати щось новеньке. От. Тому зараз так, коли заходжу в магазини, наприклад, там в Єву заходжу або в Простор, то дивлюся, що б таке новеньке із тоніків я хотіла б спробувати і купити. От, але, ви знаєте, <laughs> якось хожу, хожу, дивлюсь, дивлюсь, а рука туди ні до чого так і не тягнеться. Ну, от, повторила б я зараз тонік від Лірен. От, і ви знаєте, хоча це і, як то кажуть, чиста лінія, чи чиста лінія, чи як вона там зараз <laughs> називається, але тоніки в них непогані. Мені вони подобалися, підходили, ну і, ви знаєте, вони доволі такі, ну, бюджетні, можна купувати. Тому, знаєте, так і не хочеться дивитися туди, в ту сторону чистої лінії, але можливо, колись якось я і повторю якийсь засіб від чистої лінії. Так. Ну, тим більше, що кажуть, що це ж все-таки 100% зараз український виробник. Так, закінчилася в мене от така спрей-водичка чи спрей-парфум для волосся. Лінійка Today Tomorrow Always. Тут у нас іде так, 30 мл. Дуже така гарна скляна упаковочка. На туалетному столику дуже так все гарно, презентабельно стояло, виглядало. От, використала. Аромат мені не дуже сподобався Always, щось було таке в ньому, якась нотка така, гіркувато-солодка чи щось таке. Ну, не дуже мені подобається цей аромат. От. Ну і на волоссі не можу сказати, що прямо він там дуже тримався. Така легенька парфумована водичка, яку можна використовувати не тільки для волосся, ну, а й для тіла. Використала, звичайно, повторювати більше не буду. От. Ну, але спробувати можна. Можна навіть подарувати, знаєте, такий незвичний, такий, як то кажуть, рекламний хід в Ейвоні, да, така парфумована вода для волосся. Так гарно звучить, гарно виглядає, все так презентабельно. Ну, можна комусь на день народження подарувати або якийсь презентик зробити, тому що дійсно гарно і незвично. Ну, а з ароматом то вже таке на любителя. Так, ну і останнє, що хочу показати, це пробничок такий використала. У мене зараз стоїть в запасі такий крем-гель для обличчя. 72 години зволоження з технологією ProVita D. Подобається, я вже один такий використала, і от десь, можливо, на початку липня вже візьму і інший використання. Ну, а поки що згадала, так, я побачила, що в мене пробничок, і згадала, і спробувала ще раз, впевнилася, що так, цей крем-гель мені підходить, подобається, і я з задоволенням буду його використовувати. І вам рекомендую. Знаю, що багатьом лінійка Anew не подобається. Мені деякі засоби з цієї лінійки теж не дуже підходять і подобаються, визивають ну, якесь липке відчуття на обличчі. Але оцей крем-гель, не дивлячись на те, що це гель, він ну, якось, ви знаєте, і не липне, і поглинається шкірою, і хороший результат дає. Тому дуже-дуже подобається. Та і ціна на нього останнім часом буває непогана. Так що придивіться, хто ще не спробував, спробуйте і починайте от з таких пробників. Рекомендую вам. Ну, от і всі мої порожні баночки, от такі мої були відгуки. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми з вами зустрінемось уже в наступному моєму відео. Всім гарного, тихого, мирного дня, ночі, вечора, ранку, обіду. Гарного вам літа, гарних відпусток. Нехай все у всіх буде добре. Пока-пока, до побачення. Чекаю вас в коментарях.